тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Львів. Над Україною вперше майорить синьо-жовтий стяг. Але хто вирішив, що саме таке поєднання кольорів правильне? Можливо, варто розмістити колір сонця зверху. Ви здивуєтеся, наскільки ця тема розбурхувала уми від давніх революціонерів до сучасних провокаторів, готові розібратися у міфах і дізнатися правду про один з найголовніших символів нашої країни. Але спочатку підпишіться на канал і поставте вподобайку, щоб не пропускати нові відео. А щоб це відео побачило якомога більше людей, напишіть розлогий коментар та поширте посилання на ваших сторінках у соціальних мережах. Тож, у кожного народу є свої священні атрибути, які уособлюють його культуру, традиції, історичну пам'ять. Скажімо, у давні часи в багатьох спільнотах із розвинутим культом предків саме так трактувалися могили дідів-прадідів. У сучасних умовах подібними атрибутами переважно виступають такі поняття, як національні символи, герб, прапор, гімн, мова, пантеон національних героїв і релігійні вірування. В Україні, де протягом останніх років постійно роздмухуються спекуляції навколо мовних, конфесійних чи меморіальних питань, чи не єдиним об'єднавчим фактором для формування сучасної політичної нації були національні символи. Однак з часів Революції Гідності почали ширитися спроби дискредитувати український прапор та провокаційні ідеї про потребу його перевернути. А як аргументи використовується цілий букет різних вигадок і міфів. Варто зазначити, що спроби поплюження українського прапора не є новими. Вони беруть початок ще з періоду утвердження цього символу і просувалися людьми, які вороже сприймали саму ідею української державності. У дві тисячі сьомому році тоді ще прем'єр-міністр Віктор Янукович пише книгу. Після незабутнього професора Янукович робить наукове відкриття і в царині державних символів. Поруч із ним на обкладинці книги прапор, але зображений вверх ногами. За це громадськість його одразу ж засуджує, але дехто і підтримує. Мовляв, саме так має виглядати український прапор. Жовта лінія зверху, синя знизу. Тож яким повинен бути український прапор? Нечисленна, але активна група українців дедалі гучніше заявляє про те, що смуги на українському прапорі потрібно поміняти місцями і замість синьо-жовтого стяга отримати жовто-блакитний. Дехто звертається до історії, а дехто до езотеричних вчень, таких як феншуй, стверджуючи, що жовтий колір, який є символом сонячного, активного духовного начала, має домінувати над синім, пасивним, холодним і матеріальним.
Сучасний синьо-жовтий прапор вперше публічно з'явився двадцять другого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові під час революційної весни народів. Саме після цього синьо-жовтий стяг набуває все більшої популярності, а після революції в Російській імперії тисяча дев'ятсот п'ятого року його почали використовувати по всій Україні. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки. Пізніше, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках, синьо-жовтий стяг був прапором Карпатської України, а в тисяча дев'ятсот сорок першому році – Української держави. В совєтські часи синьо-жовтий стяг лишався у підпіллі, а його використання і навіть зберігання могло каратись ув'язненням. Незважаючи на це, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ка ге бе регулярно фіксував вивішування стягу. Наприклад, у травні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року сантехнік Георгій Москаленко та зварювальник Віктор Кукса замість скинутого і порваного червоного прапора підняли над будівлею Київського інституту народного господарства синьо-жовтий. На прапорі був напис: «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Невдовзі Куксу і Москаленка арештували і ув'язнили у таборах суворого утримання. Вперше публічно за совєтських часів синьо-жовтий прапор підняв Юрко Волощак. Це сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого під час мітингу вшанування річниці Чорнобильської катастрофи у Львові. А вже через два роки, в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Ради. Синьо-жовтий стяг став офіційним прапором незалежної української держави. Коротко розглянувши історію стягу, давайте розвінчаємо найпопулярніші міфи, якими керуються прибічники перевертання. Аргументація на основі езотеричних вчень, таких як феншуй, не має підґрунтя у контексті формування національної символіки України. Більше того, китайський прапор не відповідає феншую, ніякі прапори за феншуєм не створюються, зазначає львівський історик Андрій Гречило. Це нагадує старий анекдот про те, що совок розпався тому, що Ленін у мавзолеї лежав не за феншуєм. А тепер перейдемо до найцікавішого. Міф перший. Історичний, або чи перекидав Скоропадський прапора. Нібито прапор У Н Р був прийнятий за ініціативою Михайла Грушевського як жовто-блакитний, а гетьман Павло Скоропадський його перевернув. Формування поняття національних кольорів і затвердження національних чи державних прапорів для більшості сучасних держав припадає лише на період дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Переважна поява таких символів тісно пов'язана з національно-визвольними рухами.
Але основне, немає жодних єдиних правил, за якими формуються національні прапори. Вибір самих знаків індивідуальний в кожному окремому випадку, іноді з апеляцією до історичної традиції давніх форм державності, іноді за основу беруться традиції активнішого регіону, в якому ініціювався процес національного відродження. Іноді на це впливають певні культурні, політичні, релігійні чи природні особливості. Утвердження синьо-жовтого кольорового сполучення як українських національних барв у сучасному сенсі однозначно можемо датувати, як ми вже зазначали, в тисяча вісімсот сорок восьмому році і пов'язувати з українським національним відродженням в Галичині та Буковині. У подальшому і в Галичині, і в Наддніпрянщині на практиці досліджені кольорові ілюстративні матеріали, листівки, плакати та різні прапори із написами засвідчили, що використовувалися обидва варіанти. Насправді нічого дивного в цьому немає. Наприклад, поляки на той час також використовували і біло-червоні, і червоно-білі прапори. Лише затвердження тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році біло-червоного прапора на державному рівні остаточно вирішило це питання. Згадаємо тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Українська революція. На відкритті першого українського військового з'їзду травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на сцені поза містом для президіума розгорнувся синьо-жовтий прапор з написом «Хай живе національна територіальна автономія. Депутація з Петрограду». За юридичними та вексилологічними нормами прапори, які складаються з горизонтальних смуг, називаються в порядку від верхньої до нижньої. Однак у газетних і мемуарних публікаціях, у поетичних творах автори дуже часто називали український прапор довільно. Особливо утруднює вияснення проблеми поширена в центральній частині України манера називати прапор жовто-блакитним, тобто у зворотному порядку кольорів знизу вгору, що зрештою часто трапляється і у наші дні. Хоча сучасний прапор України і визначений чинним законодавством як синьо-жовтий. Так, Михайло Грушевський у своїх споминах про маніфестацію першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тричі описує прапори як синьо-жовті, але тут же подає анекдот про двірника, який побачив маніфестантів з жовто-блакитними прапорами. У статті Сергія Єфремова вони вже блакитно-жовті, а газета «Нова Рада» називає ці прапори синьо-жовтими. Натомість Дмитро Дорошенко пише про цю ж маніфестацію, в якій також брав участь. Гордо маяли в повітрі жовто-блакитні прапори, колір – символ нашого блакитного неба і золотої пшениці на полях. Хоча навряд чи він наводив би таке пояснення кольорів, якщо жовтий колір був би згори.
Власне, поширенню національних кольорів на Наддніпрянщині значно сприяло саме візуально-асоціативне сприйняття прапора та тлумачення його змісту як блакитне небо і жовтий лан пшениці. Така версія дуже добре відповідала українській ментальності та світогляду, дуже легко сприймалася в усіх середовищах, тому саме такий порядок барв і утвердився. Характерно, що в київських виданнях не було жодних дискусій щодо порядку кольорів, а лише невелика замітка Щавинського про потребу використовувати темніші відтінки – синьо-жовті. У червні в київському видавництві «Вернигора» видано стотисячним накладом брошуру «Катехізис українця», в якому національні барви вказані як синьо-жовті. Цікаво, що в кінці року в цьому ж видавництві вийшла поштівка Богуша Щепіха «Згинуть наші воріженьки», на якій був жовто-блакитний прапор. Натомість на виданому в той же час плакаті тисяча дев'ятсот сімнадцять маємо синьо-жовтий. Перший законодавчий акт, який врегулював нарешті порядок кольорів на прапорі як блакитно-жовтий, був здійснений двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді Центральна Рада на засіданні під головуванням академіка Грушевського затвердила тимчасовий закон про флот У Н Р, у якому визначалося: прапором української військової флоти є полотнище о двох, блакитному і жовтому кольорах. В кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем в ньому. Прапором української торговельної флоти є полотнище о двох, блакитному і жовтому кольорах. У деяких публікаціях хибно подавалося, що нібито двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого був затверджений якийсь закон про жовто-блакитний прапор. Однак ні в протоколах засідання, ні у звітах про це нічого не згадується, бо таке питання взагалі не порушувалося. Насправді Грушевський виніс тоді на розгляд Малої Ради проекти зображень герба і печатки, виконані Василем Кричевським. Натомість можна згадати про відомчі прапори У Н Р. Так, постановою Ради народних міністрів про встановлення знака емблеми на прапорах пароплавів Міністерства шляхів від сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року визначалося, що майва уявляє з себе український національний синьо-жовтий прапор. Такий же порядок кольорів залишився і за правління Павла Скоропадського.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман затвердив малюнок нового військового прапора Української держави, оголошений наказом по морському відомству від вісімнадцятого липня. Білий прапор з рівним синім хрестом, який ділить прапор на чотири рівних частини. В крижі ж теж, відступивши на одну восьму ширини хреста від його боків, міститься національний прапор держави, складений з блакитної і жовтої горизонтальних смуг, в центрі якого міститься золота печатка святого Володимира. Тож стає зрозумілим, що гетьман Скоропадський, за правління якого залишалися в обігу банкноти з написом «Українська Народна Республіка» та прийнятий Центральною Радою герб, ніяких переворотів з ніг на голову для прапора не робив. Це також пояснює й подальше використання блакитно-жовтого чи синьо-жовтого прапора і за правління директорії, і в зунр, і в проектах Конституції України тисяча дев'ятсот двадцятого року. Можна ще згадати виявлені недавно українськими істориками документи про усталення нових військових прапорів. Цей наказ військам дієвої армії У Н Р, частина триста двадцять три від тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в якому основою для багатьох прапорів став національний прапор. Дві рівні полоси, верхня блакитна і нижня жовта. І наказ головної команди війська У Н Р, частина шістдесят дев'ята від першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року з аналогічним формулюванням. І наказ військам Галицької армії, частина сто двадцять шість від двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де основою командних хоругв був синьо-жовтий прапор. Синьо-жовтим був стяг Генерального штабу головного отамана Симона Петлюри, а новіші дослідження засвідчили, що тисяча дев'ятсот двадцятого року загони Нестора Махна також використовували блакитно-жовті прапори. Такі ж прапори фіксуються на малюнках авторства Юліана Буцманюка та Леоніда Перфецького, які були учасниками визвольних змагань. Згадаємо ще два проекти Конституції України. Перший проект Конституції Української держави, що був ухвалений Всеукраїнською національною радою дев'ятого-тринадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Кам'янці-Подільському, подавав артикул шостий «Державними барвами Української держави є барви синя-жовта». У другому проєкті основного державного закону У Н Р, опрацьованому першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року урядовою комісією по виробленню Конституції Української держави, зазначалося артикул десять «Державними барвами Української держави є барви синя та жовта».
Тож всі юридичні затвердження прапорів У Н Р, Української держави та ЗУНР протягом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років фіксували лише блакитно-жовті або синьо-жовті прапори, в яких жовтою була нижня смуга. Зрозуміло, що гетьман Скоропадський нічого не перевертав. Якби він дійсно поміняв порядок кольорів на прапорі, то можна уявити, який би резонанс це мало в українських виданнях, і навряд чи республіканські війська підняли повстання проти гетьмана під його ж прапором. Міф другий. Геральдичний або чули дзвін. Нібито порядок кольорів на українському прапорі не відповідає геральдичним нормам. На жаль, такі баламутні дискусії розпочалися ще у тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках на заході України в умовах польської окупації, а зрештою вилилися у конфлікт кольорів, політизацію та чвари, які фактично тривали в діаспорі до утвердження національних символів в Україні та надання прапору статусу державного у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Прихильники жовто-блакитного варіанту постійно апелювали до правил геральдики. Насправді ж геральдика вивчає і регулює норми складання гербів, а прапори створювалися за різними принципами без якихось жорстких норм, іноді без жодного зв'язку з гербами, що й призвело до появи всередині двадцятого століття окремої спеціальної історичної дисципліни вексилології. Тому говорити про такі правила геральдики зовсім безпідставно. То звідки ж виник цей міф? Очевидно, мова йде про масову практику використання під час різних святкувань прапорів, банерів і кокард у міських чи земельних кольорах в Німеччині в дев'ятнадцятому столітті. З метою впорядкувати цей процес були запропоновані рекомендації створення таких прапорів з різнокольорових горизонтальних смуг, коли для верхньої брали забарвлення фігури з герба, а для нижньої – колір поля щита. Однак треба зазначити, що такі пропозиції залишались у рамках німецької геральдики і ніколи до поняття загальноприйнятих правил геральдики не виростали. Принаймні подібні правила не застосовувались в інших країнах. Достатньо глянути на прапори Португалії, Франції, Італії чи Іспанії, за винятком хіба що окремих сусідніх новоповсталих держав. Зрештою, не дотримуються їх у сучасної Німеччині та Австрії, де адміністративні землі використовують смугасті прапори, складені за різними принципами, іноді всупереч згаданим рекомендаціям. Наприклад, на гербах Відня, Тіролю та Форальбергу маємо срібні фігури у червоних полях. Натомість у першого і третього червоно-білі прапори, а в другого біло-червоний. Тому апеляція до правил геральдики щодо українського прапора є зовсім безпідставною і не відповідає історичній традиції цього символа.
Міф третій. Символ біди або про розруху в головах. Нібито перевернутий прапор є міжнародним символом нещастя і вживається як протестний символ. Поширенню такої байки сприяв і американський кінофільм «Остання фортеця», у якому головний герой вивісив прапор США до гори дригом над тюремним майданом. Про що ж насправді йде мова? У США ще тисяча дев'ятсот тридцятого року було прийнято нормативний акт про застосування національного прапора. У розділі про пошанування прапора один із пунктів подає, що забороняється вивішувати прапор у перевернутому виді, хіба що як сигнал великого лиха і крайньої небезпеки для життя та майна. Тобто малося на увазі передовсім таке використання прапора на морі під час якогось піратського нападу. Але під впливом згаданого фільму почалися спроби вивішування перекинутого прапора США як символа протесту проти політичних рішень влади. Проте пояснювалося, що такі кроки безглузді, оскільки прапор є загальнонаціональним символом, а не уособленням влади. Зрештою, все це стосується лише прапора США, а не інших держав. Насправді ж, серед усіх країн світу лише одна має передбачене своїм законодавством використання перевернутого прапора – це Філіппіни. У цій країні на період війни прапор вживається з перекинутими смугами, але, перефразовуючи одного класика, можна твердити, що Україна не Філіппіни. Жодних міжнародних прапорових норм про перекинуті прапори немає. Хто не вірить, то може спробувати поперекидати прапори Франції, Італії, Швеції, Ізраїля чи Японії. Це нічого не дасть, бо ці прапори симетричні відносно центральної горизонтальної осі. Ну а щодо символу біди, то тут розруха не в клозетах, а в головах. І прапор не винен. Отож, жодних підстав ні історичних, ні геральдичних, ні вексилологічних для перевертання українського прапора немає. Тому не варто піддаватися на різні провокації. Шануйте національний прапор і не дозволяйте його поплюжити. Адже цей прапор носять на формі ті, хто віддає життя за вас. За цей прапор пролито багато крові впродовж століть. Дякуємо за перегляд нашого відео. Ще раз нагадуємо про підписку і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А щоб ми могли створювати відео частіше, напишіть гарний коментар, а за можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.